Привіт! Що ми будемо сьогодні по плану робити? Будемо глистувати цуценят. Поїхали? Поважили цуценят, значить, вони десь приблизно 500-600 грам, самий маленький 450, Ділан світленький, біляшик наш, помаранчевий 555, коричневий 600 грам і дівчинка 500 грам. Тож будемо по вазі глистувати препаратом, показую Прококс препарат. Гонимо простіші, обов'язково. Беремо шприц 2 мл і сюди буду набирати Прококс. Значить, на нашу вагу від 0,4 до 0,6 кілограма ми набираємо 0,3 мл препарату. Кожному, виходить, буде однакова доза, бо вага в них якраз в цьому діапазоні у всіх однакова. Носик 2-міліграмового шприца якраз входить в бутилочку, набираємо 0,3 мл препарату, якраз шкала. І беремо першу жертву. І це в нас виявилася дівчинка з відкритими оченятками. Відкриваємо їй прямо в ротик, даємо. Вона каже, що воно паршиве. Противне, каже, іди закуси. Мамкою, закуси, давай. Закуси. Знову набираємо. Глистування прококсом від простіших дуже важливе, тому що вони дуже погано виводяться в подальшому, коли дорослі вже собаки, проблемно. Тому краще зробити, хоча в нас і не було в розпліднику жодного разу, бо все обробляється, ми нікого не пускаємо, все стерильне. Але про всяк випадок для спокою ми це робимо. Обов'язково це глистування. Надалі будемо глистувати вормікілом пізніше. Тобто до першого щеплення в 6 тижнів у нас буде мінімум 3 глистування обов'язкових. Іноді обов'язково все рахую, у мене календарик, все записую. Почалося. Тепер нічого не пропустити, обов'язково день в день маємо бути глистувати тепер по неділях. І щеплення потрібно буде також робити по неділях, по графіку все в мене розписано. Замовлю скоро щеплення для наших цуценяток. Проглистували перший раз, сука у нас проглистована до вагітності, до в'язки і кобель, тому